Днина. Днина, днинонька, днинка, серед січня мала, у зимовім будинку їй немає тепла. Крізь сніги й замети, в безконечність сльоти, йде на звуки кларнета, щоб до весен прийти. А їй зажурені квіти подарує мороз, а вона не помітить ні мене, ні когось, все мене, не остигне серед жовтих сонцят. Будь мені, моя днино, аж до миті кінця. Я прийду. Полонили сутінки ліси, і від них вже нікуди подітись. Я прийду, проси чи не проси, щоб тобі дорогу освятити. Ти мене як хочеш називай, знаю. Правди будь-куди не дінеш. Я прийду, обличчя не ховай, доки темнота біди не чинить. Червень уночі зі мною йде, сосни несподівано хитає. Хто тебе умить таку знайде, тільки той, хто гаряче кохає. От і я годину звеселю, щоб скоріш блуканню запобігти, і твою дорогу застелю місячно, так, щоб у ранок бігти.